На чому завершили попереднього разу, з того й почали цього. Мова про засідання апеляційного суду у справі недобудови ЖК «Ріверсайд» на вулиці Небесної Сотні, 66. Одразу 5 засідань було призначено до розгляду 8 серпня. Розпочали з клопотання одного із обвинувачених, директора фірми ТОВ «Хлібпром» В'ячеслава Кочубея про відвід прокурора та слідчого на підставі ухвали слідчого судді першої інстанції.
В матеріалах провадження міститься ухвала слідчого судді від 15 липня 2022 року, якою встановлені обставини щодо порушень слідчого і прокурора в межах кримінального провадження щодо неповернення тимчасово вилученого майна. Наголошую, що ухвала в частині повернення майна, якою вирішувалось питання про арешт, підлягає негайному виконанню.
Проте прокурор Костюк просив не задовольняти це клопотання та виклав усе у апеляційній скарзі.
Якщо подивитися ту ухвалу, яку прийняв суд першої інстанції, то вона не відповідає вимогам щодо зрозумілості того рішення. Бо якщо подивитися резолютивну частину, там написано, що прокурор, керівник прокуратури має призначити іншого прокурора кримінального провадження. Проте не зрозуміло, що робити з моїми повноваженнями прокурора. Там не написано, що відвести прокурора Костюка від даного кримінального провадження.
Сам обвинувачений, який подав клопотання про відвід прокурора, чітко не зміг відповісти суду, чому саме подав таке клопотання, посилався на те, що прокурор не повернув вилучене майно.
Чого треба відвести слідчого і прокурора? Ваші опоненти оскаржили те рішення і кажуть, що, можливо, не потрібно поспішати з поверненням того майна. І апеляційна інстанція допустила і призначила розгляд цих справ. Так?
Врешті суд вирішив у задоволенні клопотання Кочубею відмовити. Далі перейшли до іншого обвинуваченого Олексія Лисюка, який за показами потерпілих є кінцевим бенефіціаром товариства, яке продавало майнові права на квартири. Прокурор та слідчий звернулись до апеляційного суду щодо зміни запобіжного заходу, адже 4 липня слідчий суддя першої інстанції ухвалив рішення про застосування до Лисюка домашнього арешту, а прокурор просив тримання під вартою строком на 60 діб. Посилаючись на те, що в ухвалі слідчого судді не надано оцінки обґрунтованості підозри, а підозрюваний може переховуватись від слідства та чинити тиск на потерпілих, просить застосувати запобіжний захід тримання під вартою.
Після того, як вже був обраний запобіжний захід, встановлені додаткові епізоди злочинної діяльності Лисюка, йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень щодо 38 потерпілих і встановлено суму матеріального Матеріальної шкоди потерпілим 16 мільйонів гривень.
Окрім того, прокурори звернули увагу суду на те, що жодних фінансових операцій товариство «Хлібпром» не проводило.
Ці кошти, які отримувались нібито особами від імені підприємства, яке мало продати ці майнові права, отримувались ці кошти на руки. І згідно отриманих нами відомостей щодо руху коштів юридичних осіб, на жодне з підприємств, які мали відношення до цього будівництва, дані кошти не були скеровані. Мається на увазі на рахунки, не оприбутковані.
Сам обвинувачений Олексій Лисюк каже, що будівництво на вулиці Небесної Сотні, 66 розпочато і кошти, які він отримував від потерпілих, вкладав у будматеріали та початок робіт.
Кошти були використані на будівництво. Це все, що я зараз можу вам відповісти.
Коли буде добудований будинок, якщо ви стверджуєте, що це договори були цивільно-правові?
Будинок буде добудований найближчим часом, так само, як було вже добудовано 5 секцій з тих, які вже були.
Що значить найближчим часом?
Ну, якихось чітких визначень зараз в нашому діалогі я вам дати не можу, але зацікавлений в тому, щоб це відбулося якомога швидше.
А взагалі кошти у вас будь-які є на будівництво цього будинку?
Я не до кінця розумію ваше питання.
На питання про те, чи повертав він потерпілим їх кошти, відповів, що ні, адже таких звернень до нього не надходило. Врешті суд ухвалив рішення про скасування ухвали слідчого судді першої інстанції, де міра запобіжного заходу домашній арешт, замінивши його на тримання під вартою до 2 вересня 2022 року або внесення застави.
Постановити нову ухвалу, якою клопотання старшого слідчого СУ ГУНП в Рівненській області Герасимчука задовольнити. Обрати підозрюваному Лисюку Олексію Юрійовичу запобіжний захід у виді тримання під вартою до 2 вересня 2022 року. Одночасно визначити розмір застави в розмірі 400 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 992 тисячі 400 гривень.
Ухвала щодо міри запобіжного заходу була негайною до виконання, тож безпосередньо у залі суду Олексія Лисюка взяли під варту. Що ж до потерпілих, то вони кажуть, будуть задоволені тільки тоді, коли триматимуть у руках ключі від обіцяних квартир на вулиці Небесної Сотні, 66. Наступною мала розглядатися апеляційна заява прокурора про зміну запобіжного заходу і для В'ячеслава Кочубея, проте суд переніс засідання на 10 серпня. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.